Так, доброго ранку, друзі. Вітаю всіх грибників та просто любителів природи. В лісі ще ніч. На годиннику половина шостої доходить. Ми йдемо на грибні місця. Був би не включався, але нам по дорозі дивіться, що на самі попри саму дорогу йду. Бачите, дорога. А тут такі нам самі дорозі, дивіться. Такий один попадає з дороги. Тому за ним, дивіться, ще один такий. Другий. Дивіться далі. Дивіться, що тут далі йде. Тут такий третій. Попри саму дорогу. Третій, тому дивіться. Знову четвертий такий. Тут відбив шапку йому. Оцей зогнив. Був п'ятий. І дивіться, шостий тут такий. Десь шість таких грибків з самого ранку. Я ще навіть не дійшов до грибних місць. А я ще навіть не дійшов до грибних місць, друзі. Бачили? Це нам сюрприз сьогодні з самого ранку. Капець. На самій дорозі. В лісі ще ніч, а ми вже збираємо гриби. Нам ще йти півгодинки добрих. Якраз поки дійдемо, то має вже розвиднітися. А нам вже попали такі чудові. І що, треба вертатися назад, треба тут все перевірити. Бо на помазки ми тут. Я не знаю, чи ми щось знайдемо. О, йдемо зараз чистимо. Йдемо далі. Ось такі, дивіться, які гриби файні. Ух, це тенгі. Красавці, правда? Що початок, то початок, лайк за такий початок. Добре, погнали далі. Не знаю, що чекає далі, але початок мені вже сподобав. Так. І пройшов я пару кроків далі. І тут знову нам попадається десь. О, такий один. Біля нього молодший. Такі в нас ранкові чудові білі. Краса, правда? Йдемо далі. Так. І ще один нам попадає. Все по самій дорозі. О, дорога калабані там. І ми ще не дійшли до грибного місця, а ми вже назбирали пів кошика. Окей. Дивіться, який ще. О, дивіться, скільки я вже набрав. У мене вже пів кошика грибів, а до грибних місць мені ще далеко йти.
Так, тому під грабом ще один зазирає, дивіться. Класний. Це капець, я поки дойду до Бучини, мене кошик буде повний, дивлюсь. Треба назад вертатися додому. Ось такий нам попадає ще один. Ще один такий красюк. О. Так, і знову нам попадаються два. Дивіться, який тут зазирає. О, який тут грибок. Ух, це нога. Дивіться, яка закручена. Закручена, покручена. Ось ще один. Такий біля нього. Ті два чудових. Угу. Файний. Тому такий зазирає. На такій довжелезній нозі. Дивіться, який. Ух. А то біляк. Що біляк. Угу. Сила. Молодий чудовий літній гриб. На довгій нозі. Красота. Берем. О. Тут такі нам попадають. Такі один. І файний темний. За ним зразу. Тому такий другий красень. А тому ще один такий. Дивіться, який гарний. О! Тут ще така бочечка. Таких три чудових білих. Так, а це що у нас тут? Десь нога. А шапка де? Дивіться, який закопчений. Як він тут склався. Ох. Склався, злився. Такий екземпляр. Ось такий чудовий гриб. Це капець, це чудеса природи. Подивіться тільки на нього. Та. Це щось неймовірне.
Так, а ось тут під грабом такий козак. Ось. Собі притулився. Подивіться на нього, який класний. Правда чудовий? Який ще один. Який там зазирає. Біляк. А він намок. Не будемо його брати. Набрав води. Хай лишається. З нього так нічого не буде. А тут такий дружок. О, дивіться. О, і знову з таку довгу грубу завернену ногу. Виглядає зверху, що він малий, а то дивіться який. Оп, стоп, там вижу ще один. Зразу пару метрів. Там зазирає ще один. Такий здоровий. Здоровий. Ось дивіться, який ще один. О. І знов таких два. Супер. Супер. Так, там я замітив ще одного таку. Ось там такий. О! Такий собі зазирає. О! Такий о. Білячок. Чок-чок-чок. Так. Ще одну. Тут зразу ще такий один попадає. Три. Тут знову ще один. І тут ще один. Ось. Така купка. Так, а тут зазирає. Дивіться, який пампушок. О, класний, правда? Там від нього ще один. О, такий другий. Ну, два класних білих попадається. Ось такий. О. Так, ще такий попадає. Дивіться, як собі класно приліг і відпочиває. О. Знов такий чудовий білячок. А тут такий красун. Подивіться. О. То грибок.
От тому такий зазирає. Ух, що друг, то друг. Оце вже богатир, козак. Дивіться, який. О, це грибок. Що грибок? Правда? О, красень. Що красавчик, то красавчик. О, який козачок. Люкс. Так, недалечко від того я все-таки знайшов ще таку одну. О, хтось сховався собі під. Ой, який тут корінь. О, дуже здоров'як. Ще збоку малий притулився. Подивіться, який. Це гриби. Недалеко ріс того підняв там вище за тим дубом. Зійшов нижче і є братик. О, такі два. Знову. Там отакий зазирає. Чудовий білячок. Ось. Зранку я підіймив на помацьки, там недалечко п'ять. Тепер повернув подивитися, а він є ще тут. Такий чудовий біляк, десь такий здоровий. Гарний. Краса, правда? Краса, беремо. Так, друзі, це я тримаю ще в руках. Тому дивіться, що тому два, три. Тому десь четвертий. Таких чотири. О, не дурний, що до цієї дубини. Довше йшов, а збирати будемо трошки. Тому далі. А ну, чекай, стоп. Тому далі, походу, ще один зазирає. А, є ще один там. Ось він. О, є ще один. О. Все, друзі. Зараз ще минут 10 і ми вертаємося додому. Ми вже повні по зав'язку. Так, це тут дорізаємо. Це капець повезло сьогодні з грибами. Я навіть не дійшов до Бучини. Я не дійшов сьогодні до Бучини. Дивіться, яка краса. Які тут грибочки чудові. Ой.
Вже такі великі. Лише ділові. Гарні ділові гриби. Ось. Отакі. Така купа. Красота, правда. Йдемо до кошика. А він же у нас повний. Ну що, друзі, ось і підійшла наша грибалка до фіналу. Тако нам вдалося сьогодні назбирати. А назбирали ми ці всі гриби. Просто тупо йшли тако попри дорогу. І до Бучини сьогодні я не дійшов. Назбирав всі гриби тако попри дороги, у таких молодих лісах. І вийшла ось така чудова купка, що означає, що нікого тут не було. Перебіг туди-сюди. Йдемо з повними кошиками і торбами додому. Грибовець великий, гарний, зачотний. Краса. Одним словом, добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Па! До наступних зустрічей.